Всім доброго часу, мої золотенькі! Сьогодні ділюсь з вами секретами червоної ниточки. Я вам про це розповідала, обіцяла розказати більш докладно. Сьогодні в нас 12-та місячна доба, і саме сьогодні бажано робити цей ритуальчик. Значить, нитку ми можемо використовувати червону на захист або на виконання бажання. Вибираємо щось одне. Дві одночасно носити не можна. На праву руку ми пов'язуємо на виконання бажання, на ліву – на захист. В'язати можна самостійно собі або за допомогою близької людини, але та людина повинна бути дуже щира душею, відноситись до вас добре, ви повинні їй довіряти, там не повинно бути заздрості, негативу, якоїсь підлості, ну, таких гнилих думок. От, якщо така людина є, то нехай вона вам допоможе. Якщо нема, то самостійно. Дуже важливо виконувати, вже сьогодні можна після обіду, в гарному настрої, щоб була енергія у вас достатньо таки насичена. Значить, якщо ми робимо на захист, ми на ліву руку пов'язуємо і зав'язуємо 7 вузлів. На кожен вузол ми наговорюємо слова. Перший вузол в'яжу, захист від порчі ставлю. Другий вузол в'яжу, пристріт від себе відводжу. Третій вузол в'яжу, слова негативні, в спину мені кинуті, закриваю. Четвертий вузол в'яжу, заздрість та плітки від себе відводжу. П'ятий вузол в'яжу, сварки і остуди міжособистісні закриваю. Шостий вузол в'яжу, мотузки з себе знімаю, дороги відкриваю. Сьомий вузол в'яжу, страхи, переживання і тривожності прибираю. Дякую, дякую, дякую. Ви обрізаєте кінці, щоб вони не висіли, там можна припалити, щоб вони не розходилися, так далі. І носите ту ниточку. Якщо нитка рветься, значить вона відпрацювала своє. Тоді її треба утилізувати, спалити і робити нову. На виконання бажання ви пов'язуєте так само, але на праву руку, в'яжете 7 вузлів. На кожен вузлик ви наговорюєте своє бажання, що ви хочете, ви прям візуалізовуєте його і запускаєте у простір, кажете, нехай буде так. От, і теж обрізаєте кінці. Ниточку на бажання ви носите до тих пір, поки не реалізується ваше бажання. Коли вже воно здійснилося, можливості до вас прийшли, ви їх використали, ви можете теж ниточку зняти і теж спалити. Користуйтеся для себе.